Доброго, ми з України, у нас війна, війна з бджілками. Їх двадцять два на полі, хоча раніше їх було набагато більше. У нас двадцять три. Значить, по оборонах бджілок, ну, гарні оборони. По п'ять і дев'ять, п'ять і сім, п'ять і вісім, п'ять і дев'ять. Ну, тут всі простіше, п'ять шість, п'ять сім. Тут простіше, центра спільного нема, але не сильно нам це допомагає. п'ять сім, тут п'ять сім, п'ять сім, п'ять сім, п'ять сім. Ну, переважно Данте, але є варіації. Е, у нас приблизно десь те саме. У нас так непогано вони шотали. Трішки, о, Діму пробили. Погано. Це зараз нас крутануть. А не крутануть, бо ще є ось незайманий Ваня дракончик. Мабуть, пора відкидувати тапи. Йдемо щось спробувати брати. Погнали тапи відстрілювати. Така непогана оборона під шість ка. Що ми бачимо? Кристал зі старту. Йолки-палки. От цим блогерам завжди, недоблогерам, завжди карма під, підсуєтить. Але тут теж призадумався, думаю, чи, чи варто його рвати, чи не варто. Вирішив таки рвати, нічого не підтягнулось, вирішив ще раз зірвати. Ну, просто бачив, що і жовте є, і, в принципі, зелене є. В принципі, мені а, каменю вистачає на подальший хід. Блокую, лотеска заблочилась, і це прекрасно. Можемо продовжувати. Кидаємо, кидаємо. Дідка книжка відлетіла. Дебаф ми подовжуємо. Кана заряжена. Тому є два варіанти. Або взяти, лупанути по кані, попробувати пронести. Таке все вийшло. Зріз, атака своє дала. Бо можна було Ніда притримати. Ну і тут що? Лотеска заблочена, можна пазіка винести, можна лотеску дозарядити. Навіть не дозарядити, а просто з камінця забрати. Все легко, швидко, навіть несподівано.
Поїхали далі, слідуючий етап. Чотири кольори граю. Е, ще одна оборона, ну досить така потужна, там теж під шість ка була. Е, і що ми бачимо? Бачимо, знов червоний наче є. Але тут теж потрібно якби правильно це все діло обміркувати, як його скласти. Тому що тут він є, а тут Ісадора мечів накидала, і його що є, що немає. Можна або через комбінації позапускати трішки, або щось подумати, як, як по-іншому відіграти. Бо все тримається на червоній ударці. Можна, звичайно, фіол було б щось пробувати надибувати, але поки надибаю, то буде і заряд Ісадори. А як буде заряд Ісадори, то потім буде дуже неприємно. Я і ударку брав основну, якби червону, тому що Ісадора. Ну, і взяв Камаза, тому що на плечі виходить Аїд своїм жирним противним міньйоном. І він може, звичайно, наробити справ, цей міньйон. Але що? Так крути, сяк крути. Щось потрібно рухатись. Можна, звичайно, простіше три, але знову опуститься камінь, далі знов ще опуститься камінь. Можна, звичайно, попробувати зірвати, що воно дасть, теж під великим питанням. Тому в такій ситуації дуже багато що залежить від першого ходу. І не дарма я підзавис, бо прораховував всякі варіанти, як це правильно його зробити. Чи то мені пробувати синій збирати, чи то мені все ж таки червоний. Вирішив, що зроблю кристал синій і три червоні пущу. І в принципі є ще три червоні. І немає заряду Ісадори. Дивно, але так сталося. Раз заряду Ісадори немає, то нічого іншого не залишається, як її забрати. Камазик гич, більше варіантів нема. Бо далі вона ультує, можна було б зірватися, але не треба нам цих приколів. І далі що? Далі ми маємо синій кристал. Можна було б по-іншому, але вже як зробив, так зробив. Хоп, і синій кристал пішов гуляти. Зрізали ману мені.
Ну, будемо пробувати зараз фіол заряджати. Валька. Тудух, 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 тудух. Ну, тепер б'ємо, получається, блочим Толіка, бо Толіка ми вже не переживемо. Толіка то ми дозарядимо, або він і сам дозарядиться. А далі що? Далі в мене так КамАЗ трішки пострадав, і антимема пострадала. Що прям неприємненько. Треба відхилюватись. Тоц, нормально. Другий раз. Скрипти, не думаю, випадковість це все. Двічі зарядженого героя <laughs> міньйона Аїда лупанув. Ну, буває, буває, що ти зробиш. Від цього легше не стає. По любасу треба щось думати, е- якось заряджатись. Прокидувати щось. І щось в мене ці прокидони не сильно пішли. І ще один хід, фактично, цепки. І Ангра. І знов <laughs> Тимему. І прихлопнули мені ще й Нізара паралельно. Да. Цікавенько, цікавенько. Ну, є місце, куди прокидатись, буду прокидатись. Так, добре, що Валька не зарядилася. Це дуже є прекрасно, просто перфектно. Ну, треба з Валькою прощатись, вона заряджена, значить, не хоче вона уходити нікуди, ну нічого. Так, Валю забрали, свого Дулана зарядили. І всі всі історії, ну, у мене двоє червоненьких, а там вже Толік заряджений. Ну, так собі situation, да? Не айс. І з каменя він не відлетить, бо в нього понад двісті хп. Камінець забере в кращому випадку п'ятдесят, а він навіть сорок не забрав. Гарний Толік. А, то він скоріше на всього на чотирьох еволюціях, через то так тримається. Ну нічого, нічого. Можемо щось далі ще бодатися. Правда, і <laughs> Аїд заряджений, бляха-муха, і Ангра заряджена. І це дуже неприємненько. Ну, пробуємо в, ди... в дидочку прокидатися. Дивимося, що Ангра зробить. Гич-гич. Ну, добре, що не попала в Ангру. Це хорошо. Ми накидали броню, але знову ж таки легше від цього не стало. Бо е, халепень. Аїд заряджений. Заряджений Аїд. Що робити?
Можна собаку під ним зірвати, можна попробувати понадіятися, що він мені не винесе нікого. Толік відлетів, Аїд виніс. Ну, виніс, то що я зроблю? Треба тирити в нього цього міньйона, бо цей міньйон — це дуже неприємна річ. Так, живе за рахунок міньйона Аїда. Тепер за рахунок собачки живе. Тепер вже можна і з Ангрбодою розібратися. На соплях, можна сказати, витягнув. Зазвичай мені вистачає, щоб раз Дулана зарядити, щоб бій витягнути. Ну, п'ять і дев'ять тут навіть немає під шість. Трішки я перехвалив суперника. <laughs> Ну. Далі, виходить, нам потрібно було поле перегорнути. І пішов я на пробите плече. Взяв три один один, взяв все-таки Юстика сюди. Зазвичай в мене Антаріас Айкаса грають самі. Але вирішив, щоб був сильніший камінець бив, тому що ота подруга з краєчку дуже мені не подобається. Якщо вона зарядиться, то буде мені досить боляче. І така ситуація, що як не вона зарядиться, то дідок зарядиться. Все йде до того. Все йде до того, що будуть хтось та й, та й зарядиться. І що? І в принципі фіол то є, можна його підтягнути, але дідок зарядився. Хоча вони і так живі. Коли зайвий раз він зарядився, то не критично. Для того я і Юстика брав. Він, я його вигулюю раз в декілька місяців, але інколи він досить таки виручає. От. А от Нейт зарядити якби не дуже хочеться. А все діло йде до того, що вона може зарядитися. Ну, ми цього не будемо дозволяти. Значить, будемо пробувати рватися далі під дідом. Бо зарядити Толіка — це майже те саме, що Нейт. Так, трішки підійшло, і фіол підійшов, і це прекрасно. Значить, Дідора ще разок ультує. Тут головне не включати гестію раніше часу. Поки що ніхто не бив. Е, значить, що ми робимо? Ми, мабуть, таки знімаємо всі ці щиточки юстиком. Бо в Антарії там така фішка, що вона зразу накладе, а потім, а потім зніме. Хотілося б, щоб вона зняла.
Скільки вона лупанула? вісімсот двадцять сім. А Сайкаса скільки лупанула? тисяча шістсот. Капець. Ото вона жирнюча та неї, да? Ну нічого. Для того ми брали три фіола, щоб нейт винести. Три камінчика, два влітає, вона відлітає. І моя від-, Вітуля зарядилася. Ну, а поки вони віддиспелені, то далі заряджати, е, дати можливість їм зарядитись не варто. Так, значить, фіга собі влупила, навіть міньйони не позбивала. Ну нічого. Значить, так. Далі можемо ще одного камінчика фіолового в пустоту кинути. Дозарядитися. І будемо прощатись. Питання тільки з ким. Толік точно відлетить, а от Енгус, напевно, я його ніяк не винесу. Ну, така справа. Віддиспелимо тоді, щоб Енгус сильно не приклався. Бо якби жити хочеться. Тут питання, як це зробити. Теоретично там сто і три камінці, і Толік відлетить. Можна попробувати діда винести. Значить, Антарія, Сайкаса. Буц-буц. Толік з камінчика відлітає. О, там ще й два кріта влетіло. Ну, Енгус то зараз приложиться, це понятно. Ну, хай приложиться. дев'ятсот, ну так собі. Ще й атака знову в нього підвищена. Не лякає нас це діло. Нам би пошвидше фіол знайти. Ось він десь щось таке виходить. Виходить, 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 не доходить. Значить, три камінчики отак. Ой, там ще жовтий полетів, ще фіол полетів. Ну і тепер можна прощатися із Енгусом Макоком. Макок, чпок, чпок, чпок. І пішов гулять Макок. Ну, теж гарна оборона. Далі ми другий раз перевернули. І е, суперників трішки балів було більше, ніж в нас. Але в нас тапків було трішки більше, і тому я вирішив не видумувати велосипед, брати оборони попростіше, грати на бали. Тому звиняйте, грав тупо на результат, не на красиві оборони. Було з чого вибрати після перевороту, але й було де розбитись, тому <laughs> не хотів я розбиватися. Значить, що, Кана не дуже хочеться.
Щоб вона вижила. Пробуємо зробити так, так. Бух-бух. І не добрав я Кану. І тут знову ж таки питання. Можна взірватись, але тоді зарядиться Джо. І вона всі мої дебафи познімає. Можна попробувати з камінчика забрати. Теоретично під зрізом від одного фіолового камінчика відлетить. Кана. Відлетіла. Так, але в цій всій історії Джо не зарядилася. Беліссімо. Гич. Два світа таємниць. Ну, буває, у мене для підстраховки ще жовті камінці є. Тому мені це не страшно. І Ангуса там майже не залишилося. Гич. І що я роблю, дебіл? <laughs> Я щось забувся вже. Бачу, що розмотав, бафаю атаку. <laughs> І луплю Антоху, я ідіот. Ну, що я зроблю? Щось втиканув, що Енгусу. Лупанув, але не критично. Тут вже суперників практично не залишилось. Забираємо Толіка, ще раз лупимо Назарчиком і все. Насправді я Антоху взяв, щоб знімати е, Толяна труйку. Можливо, там від Кани захищатись. Ну, два захисти, виходить. Так, поїхали далі. Знов лоховську ціль взяв. Взагалі без хіла пішов. Червоний камінь дали зі старту. Я, недовго думаючи, чотири камінчики зібрав. Далі ще не сильно довго думаючи. Ні, трішки подумав. Думав, вже що буде, те буде. А якраз таке сталося, що те, що мало статись, те і сталося. Не зарядився ні дід. Тому ми робимо по схемі. Ріжемо стихійку, ріжемо звичайну броню і лупимо. І виносимо двох героїв. Ну, далі хто в нас страшний? Ісадора своїми мечами. Ну, не так вона страшна, як просто так вона стоїть зручно, щоб в неї покидати камінчиків трошки. При цьому навіть Кана не встигла зарядитись, і це прекрасно. Ми блочимо Кану, дозабираємо Ісадору. Далі можемо почекати, щоб попрацювали лапки. Легенько. Два доти, виходить, відкисла Кана. Лапки дух, все, немає.
Немає пазіка. Не встиг він ультанути. Ну, оборона п'ять і сім. Ну, так сказати, що зовсім проста оборона, але під мої команди то, то проста. Там майже п'ять і вісім. Тут на цій обороні на хнос вбивалися. Незрозуміло чому. Захотів провірити, чому це люди так вбивалися сильно на цьому всьому. А скажу, що оборона не така проста. Начебто і хнос, начебто і так особливо і немає ніяких страшних героїв. Ну, але й каменю не дали. Минулого разу червоного навалило скільки потрібно, цього разу он чотири зелених камінці. І нового не сильно нічого з'являється. Ну, зрозуміло, будемо заряджати хнос. В принципі, я взяв диспела о, про всяк випадок. Ой, накидала вона, собацюра, получається, свою бяку. Це неприємненько. Е, але є три зелені камінці. Значить, ультує вона ще разок. А, Толянчик ще ультує. А, я ж взяв цього Трояна не просто так. Я якраз проти Толяна і взяв його. Значить, знімаємо цю всю бяку. І мені ця хнос, чесно кажучи, не дуже подобається. Значить, будемо пробувати її блочити. Її, а можливо і не тільки її. Ну, тут якби е, ріжемо, диспелем, б'ємо світ таємниць, але, виходить, сусіди заблочились. І це прекрасно. І це просто прекрасно. Енгусом дудиш, ходок горизонту. Японський городовий. Я ж так культував, так культував, блін, так приложився, воно ходоком. Нехорошо. Геть нехорошо. Так. Пробуємо зарядити ще разок свого Шаміра. Але Шамір мало що зробить. Ну, будемо бити, пробувати. Бо Джо зараз це все познімає, а потім буде довго і нудно. І саме цікаво, що Джо двічі не включила спротив. І це прекрасно. І червоний в дирочку полетіли. І це взагалі супер. І Шамір мій зарядився вкотре. Ну, я так думаю, що треба добирати Джоансін, бо треба.
Він під бафом, світ таємниць, тисяча сто влетіло. Так, бачу далі, як зелені дозарядити. Ця подруга, ну, така, слухай, цікавенька. Раз, раз, раз. І Толянчик ще туди. Ну, треба лікуватись, тому що труйка від Толянчика і всі, всі діла. І диви, і ця подруга знов зарядилася. Нормально вона так стоїть. І таки проговорили мені бандака. Нормальний хід? Ну нічого, нічого. Значить, <clears throat> ріжемо броню, запускаємо. Одисей там все рівно заряджений, не страшно. Трохи він погицав нас, але на нас щити висять не так критично. Ми знов лікуємось. Туду, забрали. Нема вже ходоків. І це прекрасно. Тепер будемо зеленим працювати. Як гарно Троян працює, га? В парі з Шаміром. Тух-тух. І все, дядя Толя. Сиди, чекай, поки приїдуть. Значить, три камінчика пускаємо. Від грібос. Як, якийсь це глюк, мені здається, був, що щось воно неправильно було. А ну, Енгус, покажи, що ти вмієш. Слабак. Ось ще слабак. От Шамір б'є, так той б'є. Енгус так, що радіо слухає. Туруруру, туруруру. Так, а ну. Забрали. Артіо свою справу зробила. Ну і все. По тапулетах. Так, закінчується війна. Е, залишається буквально дві хвилини. Ну, що я можу сказати? О, Женьок одиничку <laughs> заробив. Саньок нуляку заробив. Дві нуляки. Ну, ми вже виграли. Ми вже виграли. В сопів ще тапи залишаються, але вони не встигають їх відкидати. В принципі, війна була цікава, напружена. Якби я розумів після другого перевороту, що нам потрібно балів побільше набрати, тому просто не ризикував. Чесно кажучи, всі цілі, три останні цілі, які я взяв, то то дев'яносто дев'ять відсотків, що вони <laughs> були під шот, бо в мене й команди були сильніші, ніж суперники. О, Ваньок ще нолика забамбехав. Ой, що вам сказати. Е, не вміють люди вчасно втікати, е, і це дуже погано. Ми будемо над цим працювати. Всім дякую за перегляд. Ага. Але зараз подивимося, яку мені травичку дали.
Це в нас дев'ята війна поспіль, яку ми виграємо. Ну, ця, мабуть, сама напружена була. Я так боюсь, що далі, якщо ми не будемо робити якихось правильних висновків, то так і зляти недалеко. Тому потрібно щось робити, якісь певні висновки. Бо дуже багато в нас нулів. Дуже багато нулів. І е, те, що в кінці нулі, ну це фактично у нас люди вже з слабенькими етапами позалишались, ну так воно вийшло. О, а те, що всередині нулі були і багато, це погано. Війна з підсиленням атаки е- і заробляти таку кількість нулів, то неправильно. Щось люди роблять не те. Десь неправильно команди підбирають, десь неправильно. Ну, десь колись і камінь не заходить. Але десь колись просто-напросто втікти, то то ж ми ж такого не можемо зробити. Треба битись, поки повністю соп не відхилиться. І десятки разів говорив, що одне й те саме, що Данте – це тікаючий відхил. Якщо ви раз зарядились, в нього розультувались, і бачите, що заряду немає, ну тікайте, люди, тікайте. Ну, то, то оближте, полегште роботу іншим. Будемо працювати над злагодженістю, тому що насправді ті цілі я міг взяти набагато сильніші цілі і цікавіші. Але е, своїми амбіціями поступився заради е, результату альянсу. І коли це буде усвідомлювати кожен гравець, що експерименти, бажання, е, вони повинні стояти трішки нижче загального блага альянсу, то і війни будуть цікавіші. Ну, верніше, кращий буде результат по війнах. Так, дивимось, що тут у нас. Хоп. Хто у нас на першому місці? WarMan. З одним добивом, чи майже з двома. Так, а де мої, я не поняв, блін, хоч якісь трава, і то і не дали. Такі нагороди, звичайно, нікуди не годяться, але нічого, на слідущу війну у нас вже буде скринька. Якщо ми виграємо, звичайно, тоді, можливо, в скрині щось цікаве впаде. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Не будьте жлобами.